Усім привіт! Заготовляла такі букетики з пшениці, ячменю і вівса. Підсушу і буде на Спаса потім на букет. Також заготовляла ще й лаванду. І маки на сухоцвіти. Лаванду також додаю в чай. В липні ще буду сіяти різні редьки, дві, брукву, бурячок, спаржеву квасолю, а салати я вже посіяла. Ну, чорну редьку я того року сіяла, трошки пізніше, то вона була прямо до морозів. Тут не зійшла одна спаржева квасоля, буду робити рядочки. А це такий цікавий сухоцвіт, бріза, певно. Схоже на траву, буду заготовляти ще чуть-чуть пізніше, хай добре наросте. Ну, сьогодні зрізала кілька стебелець. Цікавий такий сухоцвіт. Це мені в магазині порадили. А це спаржева квасоля. Вона й буде така трішки фіолетова, того року також сіяла. Кукурудза посходила, нормально ще. Бруква це вже за кілька днів після обробки. Ну, листя так само є поїджене сильно. Сьогодні вже рвали горошок. Де-не-де вже такі великі навіть. Мої помічники мені допомагали. І на дальньому городі, і на ближче біля будинку. Горошок виріс непогано. Мої помічники сьогодні і самі зібрали, і самі полускали його. Тут весною сіяв мій син, тут суміш горошків. Ми навіть цілу пачку не використали, частина ще залишилась на інший рік. Нормально. Урожай. А це, певно, капуста кейл. У деяких місцях вона посходила, десь, на жаль, не зійшла, але її дуже прямо атакує білокрилка. І це тільки кілька днів я обробила і знову. Вже помідори зав'язуються перші. Це фізаліс. Урожай повинен бути цього року. Так гарно, початок липня, тепло. Кабачки ще в день, та й вже можна зірвати буде кабачки.
Баклажани цвітуть. Сьогодні ще захотіла посіяти такий гісоп. Кажуть, що він дуже корисний для здоров'я. Його дають в чай. І просто пряна і декоративна рослина. Сію літом, ну, побачу, як чи вийде, чи не вийде. Десь глибина приблизно сантиметр. Поливаю. Так само ще буду вкривати плівкою. Зараз час, коли так гарно цвітуть лілії. Цього року обробляла їх двічі, тому що щось дуже їло листя і стебла. Але вдалося спасти. Такі є різні, ці високі рожеві. Також вже скоро буду заготовляти деревій. Поки лагору ще не заготовляла, тому що він має ще трошки підрости. Вже на початку цвітіння буду. Ще трохи покажу, що в мене ще цвіте нового. Ще цікаво, так маленька пеларгонійка і вже зацвіла, висаджена в ґрунт. Зараз сухоцвіти вже розцвітають. Це моя м'ята. Також сьогодні заготовляла м'яту. Я її зриваю у суху погоду. Зриваю прямо із стеблами, і мелісу так само. Трошки підсушувати буду на підвіконні. Спочатку на вулиці, щоб там мурашки все таке порозбігалось, а потім вже і в хаті. Підсушую до стану, коли вже аж обсипаються листя. Ну, чай даю, можу і відразу дати в чай. Але коли вже аж обсипається листя, тоді вже переложую в якусь баночку або в якісь ємності пластикові. І так ми потім додаємо у чаї. Також вже порозцвітали перші чорнобривці. Ще також сухоцвіт якийсь, колеус попідростав. І астільби порозцвітали вже. Їх також обробляла від шкідників, лілейники. А це моя найцікавіша шоколадна м'ята. Отакі в неї доволі крупні листочки. Вона так дуже гарно пахне. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей. Бувайте!